Хлопці, ось я хочу ще таку інформацію. Тут дехто каже москаль, ву- заросші вулики. Що я вам хочу сказати? Оце, бачите, побрили ми цю територію, а вулики оставили. Для чого? Це в нас, ну, донори. По-простому ми з них беремо розплід, бджілок і робимо, заселяємо нуклеуси. Коли оце воно заросше, перше, сюди нападу ніколи на них немає, так як ми їх кормимо. Хоча воно ж, дивіться, скільки тут метрів п'ятсот до тої гарчиці, воно жовте поле, а все одно мінусує. Ка- Через день я їх кормлю, по літрі наливаю, і все одно цього мало. Поэтому це одне, і друге, ми забули за ос. Сюди ніяка оса не лізе. Ми для себе покосили, а їм. Якщо вона полетіла туди за кілометр, то тут вона навіть сюди сяде, двадцять сантиметрів їй пройти буде в задоволення. Так що дивіться, подумайте над цим питанням. Я вже цим не косю перед вуликами років десять. Всього доброго.